Долина Хрестів, долина Божої Матері. Велика надія нас, християн, покладаємо на милість Божої Матері. Сьогодні, браті і сестри, тут праздник, тут торжество, тут Божа Матір, тут Голгофа. І ми згадуємо Голгофу не тільки страждання, зради, наклепів, підкупу, но ми згадуємо Голгофу як перемогу, як всиновління Божої Матері нас, віруючих християн. Іоанну Богослову Господь говорить до Божої Матері: "Мати — це син твій". А Іоанну Богослову говорить, що це мати твоя. Явління Божої Матері в голі ченцях, голі ченці, бідні ченці, страждалі ченці, але вірні ченці Богу. Як нам сьогодні так не хватає, браті і сестри, бути вірними Богу, бути вірними в любові до Бога і до ближнього, бути в єднанні, адже сила ворога в тому, що він розділяє, а сила віруючих людей в тому, що вони єднаються. І сьогодні прийшло декілька тисяч людей, тому що влада заборонила декілька місяців назад своїм приказом, указом, але сказали стриматися. Але ми чуємо, що не стримуються від стадіонів, від концертів, від ще чогось, а пройти декілька кілометрів просто по полю, не в місті, де потрібно задіяти багато сотень для того, щоб не мішали хресні ходи, а тут поле, тут Божа Матір. І то кажуть, не йдіть, бо щось не так може бути. Але люди відчувають це місце, відчувають цю милість Божу, де Божа Матір чекає на кожного із нас. І сьогодні ми бачили і воїнів, і діточок, і немощних, як я кажу, дряхле старчество. І воно духом високе і велике піднімає нам, немощним, під скорботами пережиті їхні часи безбожної Влади, яка гонила, забороняла. І це місце, де спалювали, де знищували хрести. А люди по своїй любові йшли на місце, де Божа Матір приймає кожного. І я бажаю всім нам, хто прийшов сьогодні, хто не доїхав, хто приїхав, щоб Божа Матір порахувала кожні крочки, кожні кілометри, коли ми йдемо до храму, коли ми йдемо хресним ходом, коли ми йдемо і творимо добро. І пам'ятайте, що ті сили, які сьогодні розділяють, забороняють, клевещуть, це все те тимчасове. І ми можемо колись і подякувати за ці часи, що ми жили в ці часи, і ми устояли, що ми не соблазнилися тими обіцянками земними, що завтра буде краще, потерпіть ще трошки, ми приймемо закони. Але, як ми бачимо, нічого, на великий жаль, для облегшення людського життя керівництво не приймає. І нам тільки потрібно дивитися на хрест, на страждання, а у ньому і перемога, яку Господь дає кожному із нас, хто вірить в нього. Початок посту, Успенського посту, який готує нас до великих свят. Це преображення Господа нашого Ісуса Христа. Ми привикли, що нам кажуть: спас яблучний, спас медовий. Та ні, спас душі. Преображення показує нам тільки, привідкриває ту частичку того світла, тої радості, яку Господь дасть кожному, хто зійде і на Голгофу, і на Фавор, і буде в радості з ним. І готує також піст до Успіння, що Божа Матір, вона не оставила нас сиротами, що вона з нами во всі дні. І нехай Божа Матір прийме наші молитви, пошле мир на нашу землю, збереже наших воїнів, а нас всіх, і єпископат, і духовенство, і мирян укріпить тільки в вірі, не наріканні, не в ропоті, не бійтеся, а просто свідчіть своєю мудростю духовною, своєю стійкостю, своєю молитвою, своєю любов'ю. А це означає, що ті всі нечистоти, ці всі наклепи, які сьогодні так легко з усіх сторін лляться, вони розійдуться, вони розіб'ються об скали, як вода розбивається, так і їхні брехня і наклепи на церкву, і на віруючих людей, які Ну, хочуть показати, що якісь не такі звідкись приїхали. Ні, ми українці, ми любимо свою державу, ми любимо свою землю, ми любимо свою матір церкву. І нехай ніхто і ніщо не відоб'є і не роз'єднає нас від Господа нашого Ісуса Христа, який прийшов на землю для того, щоб спасти кожну душу. Кріпіться, браті і сестри, моліться, кайтеся, сповідайтеся, причащайтеся і особливо дякуйте Богу. І нехай Матінка Божа покриє нас своїм омофором цієї святої Іосафатової Голинчицької долини. Пресвятая Богородице, помагай нам. Була служба, була літургія, було освячення хрестів, які нові люди принесли сюди, знову і знову несуть люди. А це означає, що жива долина, жива віра людей. І ті, хто сьогодні усумнився, приїжджайте на цю долину. Тут храм є, тут молитва твориться. І все те для того, щоб підкріпити себе духовно. І саме основний хрест, подивіться, який тут може бути. Пам'ятайте, це той хрест, який нам всім потрібно <coughs> донести і сказати: "Господи, все те, що Ти нам давав, пускав в нашому житті, я сохранив, хоть і неправильно жив, і грішив, і спотикався, і знову падав, і плакав. Але, Господи, я залишаюся вірний Тобі. Укріпи мене, бо я сам немощний". Нехай Божа благодать всім нам допомагає в несінні свого земного хреста. Зі святом вас!